В обіймах твоїх хочу я.
За день до свого народження малюк запитав Творця.
Я не знаю, чому я йду у цей світ, як мені там жити?
Творець відповів: я подарую тобі ангела, який буде завжди разом з тобою. Він тобі все пояснить, все розкаже.
Як звати мого ангела?
У нього багато імен, але ти будеш називати його мама.
Мама – найдорожче слово в світі. Де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі. І сняться часто зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі. За все, що маю і що буду мати.
Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість, втіху і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди.
Можна у світі багато зробити, перетворити зиму на літо, можна море й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.
Сад вишневий на дворі, повернулись журавлі, а мені до зорі долітати на крилі, все до тебе, як до вічної зорі, там, де ти колись ішла, тиха стежка зацвіла, матіолою Мовою, житом долею, світанковою.
Пригадайте, діти, діти, скільки даремних хвилювань ви завдаєте мамі, коли, засидівшись у гостях, пізно повертаєтесь додому, а не в обіцяний час. Коли б ви бачили, якою тривогою сповнені мамині очі, як насторожено прислухається вона, коли чекає вас з дискотеки. Якби ви все це бачили і відчували, то завжди намагалися повернутися вчасно або кимось попередити про своє запізнення. Хіба мамина любов, всі її турботи не варті такої маленької уваги до неї? Так, варті. Якою радістю буде вияв уваги, турботи з вашої сторони. Як мати радіє, що в неї росте турботливий син чи донька. З чого починається любов до землі, до своєї держави, нашої України? З відчуття любові до матері, батька, до рідних та близьких. Усі ми зобов'язані любити ближнього, бо живемо на одній землі. На жаль, в житті не завжди так буває.
Коли я в очі мамині погляну, то бачу там безмежне тепло, і на душі мені так легко стане, як ще в житті ніколи не було. Коли я до матусі пригорнуся, то світ неначе зміниться умить. Я немов дитина посміхнуся, а серденько тихенько защемить. Я низько до землі тобі вклонюся, за мудрість щиро дякую тобі. Пробач мені, ріднесенька матуся, ти найдорожча на усій землі.
А наповнив келіву і наповнив кадяву.
Буду мамі в допомозі, буду добре працювати. Дуже скоро буду в змозі маму я нагодувати.
Буду мамі в допомозі, буду добре працювати. Дуже скоро буду в змозі всю квартиру я прибрати.
Буду мамі в допомозі, буду добре працювати. За маленькою сестрою буду добре доглядати.
А як буду я великий, зберігатиму на світі мир, безпеку і країну, нашу рідну Україну.
Ми бажаємо сьогодні наших мам розцілувати. Обіцяємо завжди, будемо вам допомагати.
Ти добре, синку, проживеш, як сироті сльозу утреш, слабких від сильних захистиш, живих надією прийдиш. Ти чесно, синку, проживеш, коли з неправдою порвеш. Бо правдою ти пройдеш світ, це всім синам святий завіт.
Вітаємо вас всіх із Днем Матері, тому що дійсно ангел, який нас охороняє на землі, це тільки мама.
Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости.
Любі наші жіночки, мами, бабусі, від щирого серця вітаємо вас з наступаючим святом, Днем Матері. Скільки безсонних ночей і деньочків віддано вами для дочок, синочків, скільки безсонних і довгих років ви віддали для дочок, синів. Зичимо вам міцного здоров'я, побільше радісних хвилин, які дарують вам ваші діти. Ми шануємо, возвеличуємо і склоняємось перед вами, бо без вас наше життя не варте нічого.